Псалом п'ятдесятий. Псалом Асафа. Бог Господь прорік, покликав землю від сходу сонця до його заходу. З Сіону досконалої краси з'явився Бог у сяйві. Прийшов наш Бог і не буде мовчати. Вогонь перед ним пожирає, навкруги ж нього бушує сильно буря. Він кличе з гори небо й землю на суд народу свого. Зберіть мені моїх побожних, які над жертвою союз зо мною учинили, і небеса звістять його справедливість, бо сам Бог дійсний суддя. Слухай, народе мій, я буду говорити, Ізраїлю, я свідчитиму проти тебе. Я Бог, твій Бог. Я не за жертви твої буду тобі докоряти, бо всепалення твої передо мною завжди. Не прийму я теляти з дому твого, ані козлів із твоєї кошари. Моя бо вся звірина у лісі, і тисячі тварин на моїх горах. Я знаю все небесне птацтво, і що метушиться в полі, мені відоме. Як зголоднію, не скажу тобі того, бо мій усесвіт і те, що його сповнює. Чи ж то я їстиму биків м'ясо, чи кров козячу буду пити? Жертвуй Богові хвалу і віддай Всевишньому твої обіди. І клич до мене за лихої години, я визволю тебе, і ти мене прославиш. До грішника ж Бог каже: і чого бо ти говориш про мої закони, і союз мій у тебе з уст не сходить? Ти, що науку ненавидиш і слова мої геть кинув позад себе? Як побачив злодія, то приятелював із ним, і з перелюбцями водився, губами твоїми пускався на лихе, а язик твій кує підступ. Сідав і говорив на брата свого, на сина матері своєї пускав неславу. Таке ти коїш, а я б мав навчати. Гадаєш, що я такий, як ти? Я докорю тобі, появлю це тобі перед очі. Збагніть це добре, ви, що забули Бога, щоб я не вхопив, так що нікому й було б рятувати. Хто жертвує хвалу, той мене прославляє, і хто по правді ходить, тому являю я спасіння Боже.